Найцікавіше відео тижня від Telegraf U A. Головні події тижня від Telegraf U A. Війна набирає обертів по всьому світу. Як повідомляє агенція Bloomberg, зростання кількості та масштабу війн стає світовою тенденцією. На цей час у світі налічується сто вісімдесят три активних збройних конфлікти, що є рекордом за останні тридцять років. За останній рік кількість загиблих у конфліктах зросла на чотирнадцять відсотків. У свою чергу аналітики Wall Street Journal відзначають зростаючу панічну тривогу європейських країн через високу ймовірність повномасштабного збройного конфлікту на території Старої Європи. Детальніше далі. Тривога зросла через ослаблення збройних сил європейських країн та різкого спустошення військових арсеналів внаслідок повномасштабної війни в Україні та Ізраїлі. Wall Street Journal пише, що у британських військових провідного військового союзника США у наявності лише близько ста п'ятдесяти танків і, можливо, дюжина справних далекобійних артилерійських гармат. Франція має менше дев'яноста одиниць важкої артилерії, а це еквівалентно тому, що Росія втрачає приблизно щомісяця на полі бою в Україні. Данія не має ані важкої артилерії, ані підводних човнів, ані систем П П О. Армії Німеччини боєприпасів вистачить на два дні бою. Протягом десятиліть уряди країн Заходу з радістю погоджувалися з ослабленням європейських армій, оскільки США були основою НАТО та оборонної політики у Європі. Минулого року на США припадало майже сімдесят відсотків видатків на оборону НАТО. Проте сьогодні тривога зростає в міру того, як Сполучені Штати почали займати дедалі більш ізоляційну позицію щодо забезпечення воєнної безпеки у світі. А розуміння потенційної загрози у Європі з боку Р Ф стає кошмарною реальністю після майже двох років запеклих та кривавих боїв в Україні. В Україні успішно вже сьогодні виробляється власна зброя. Варто зазначити, що у світі небагато країн, які серійно виробляють сто п'ятдесятип'ятиміліметрову самохідну артилерію. Отже, знайомтеся, сто п'ятдесятип'ятиміліметрова самохідна артилерійська установка «Богдана». Налагоджене серійне виробництво цієї потужної зброї свідчить про те, що українці можуть успішно розвивати власне виробництво за стратегічним напрямком, зменшуючи залежність від імпорту та розширюючи виробництво настільки, щоб ефективність цих озброєнь стала відчутною на фронті. Далі докладніше. Богдана була народжена на Краматорському заводі важкого верстатобудування. Більшість його потужностей було знищено внаслідок ракетних ударів. Проте виробництво САУ ефективно масштабували завдяки своєчасним замовленням. Зараз виробництво відбувається за кількома контрактами від Міноборони, і кількість виготовлених одиниць досягла рівня шести на місяць. Для порівняння, французька компанія Nexter випускає гаубицю «Цезар» приблизно з такою ж продуктивністю. Вже на сьогодні в силах оборони України на озброєнні стоїть тридцять САУ «Богдана».
Остання модифікація Богдани виготовляється на чеському шасі Татра Т вісімсот п'ятнадцять сім, що обладнане бронекабінами від виробника. Рішення Міноборони використовувати ці вантажівки з власного резерву виявилося успішним. Хоча броньовані Татри отримали позитивні відгуки, їх вартість удвічі вища, а процес виробництва триває понад рік. Тому зараз розглядається можливість переходу Богдани на шасі КрАЗ, але для цього завод потрібно відновити після банкрутства та ракетних обстрілів. Усі САУ Богдана оснащені механічним підсилювачем боєприпасів, що значно полегшує роботу артилеристів. До цього часу жоден екземпляр Богдани не знищено в бою, а кілька пошкоджених у процесі ремонту. Перша серійна гаубиця на шасі КрАЗ і досі продовжує службу на фронті. Важливою перевагою української гаубиці Богдана є доступність та ціна, вдвічі нижча, ніж у прямого конкурента «Цезар», який коштує близько п'яти мільйонів доларів. Наразі в ка бе виробника триває розробка причіпної версії Богдани. Поява такої версії може бути пов'язана з тим, що Україна виробляє більше стволів, ніж встигає ставити на шасі. За впливом на країну вчорашня аварія в мережі Київстару цілком може бути найбільшою в історії світового телекому. Telegraf UA порівняв падіння мережі найбільшого українського оператора з найвідомішими випадками за кордоном. Масштаб Київстару вражає. Докладніше далі. Мобільні оператори – інфраструктурні компанії. Падіння мережі блокує не лише дзвінки, а й все, що підключено до мережі компанії. Від банкоматів і платіжних терміналів до систем управління комунальним господарством. Власне, так і сталося з Київстаром. Впала мережа, деякі банкомати і посттермінали в магазинах втратили зв'язок, і це відразу помітили тисячі клієнтів. В багатьох містах, як то Львів, Суми, Запоріжжя та інші, вуличне освітлення комунальники вимикали руками, бо відповідне обладнання працює саме на мережі Київстару. Додайте різке зростання навантаження на альтернативні мережі. Все це створює чимало проблем. Історія з аварією стала ще однією ілюстрацією стратегії нашого ворога. Масштабних ракетних обстрілів енергетики в цьому році поки не було. Але подібні атаки на великі інфраструктурні компанії, безумовно, це атаки на критичну інфраструктуру. Аварія Київстар не перша в світовій історії. Telegraf UA знайшов чимало інших прикладів. Якщо брати за кількістю абонентів, то Київстар не найбільший кейс. Але якщо рахувати за часткою населення країни, яку обслуговує оператор, то Київстар стає лідером з величезним відривом. Отже, для порівняння, аварія в Київстар, Україна, грудень двадцять третього, обслуговує шістдесят відсотків населення. Приблизно двадцять чотири мільйони абонентів лишились без зв'язку. Він зник вранці дванадцятого грудня. На другому місці Франс Телеком, Франція, липень дві тисячі дванадцятого. сорок відсотків населення користувалося послугами компанії. Приблизно двадцять шість мільйонів абонентів лишились без зв'язку. Його відновлювали дев'ять годин. Третє місце посідає компанія Optus, Австралія, листопад двадцять третього року. сорок відсотків австралійців віддавали перевагу послугам Optus. Приблизно десять мільйонів абонентів лишились без зв'язку.
Його відновлювали тринадцять з половиною годин. Треба, звичайно, додати. Особливість України в тому, що дуже багато українців користуються двома, а подекуди і трьома сімками. Тож сподіваємося, що реально без зв'язку залишилось набагато менше за двадцять чотири мільйони наших співгромадян. Допомога Україні позитивно вплинула не тільки на реальний сектор економіки, але й на зовнішньоторговельний потенціал США. Про це пише голова Комітету Верховної Ради України з питань економічного розвитку Дмитро Наталуха. У матеріалі для «Дзеркала тижня» він підкреслює, що наша держава буквально стала вітриною американських технологій. Докладніше далі. За даними народного депутата, після того, як Сполучені Штати надали Україні ракетні комплекси «Хаймарс», вони отримали додаткові замовлення на суму два мільярди сто двадцять чотири мільйони доларів від інших країн. Кінець цитати. І це без урахування пропозиції про придбання чотирьохсот вісімдесяти шести пускових установок на десять мільярдів доларів для Польщі. Також це стосується ракет «Джавелін», популярність яких злетіла у всьому світі. За двадцять другий рік замовлення на ці комплекси зробили Велика Британія, Норвегія, Албанія, Латвія, Болгарія і Таїланд. Загалом на понад шістсот мільйонів доларів. Аналогічна ситуація із замовленнями на американські танки «Абрамс» на загальну суму у дев'ять з половиною мільярдів доларів та на Б П Л А «Камікадзе Switchblade» на триста сорок мільйонів. Допомога Україні безпосередньо підвищила попит на американську військово-оборонну продукцію як серед країн-членів НАТО, так і серед інших країн світу, зауважує народний депутат. Щоб задовольнити попит, Сполучені Штати створюють стимули для союзників по НАТО передавати Україні свої застарілі системи озброєння американського виробництва і радянських часів. На заміну члени Альянсу купують сучасну американську техніку, яка виготовляється з нуля та коштує набагато дорожче. У результаті загальна вартість зовнішніх збройових контрактів США у двадцять другому році склала сто п'ятдесят три мільярди сімсот мільйонів доларів. Це на сорок дев'ять відсотків більше, ніж у двадцять першому році. Отже, США фактично запустили глобальний процес переозброєння світових демократій, від якого насамперед виграють американські компанії. Україна за ці два роки стала чимось значно більшим, ніж просто територією з населенням у певних кордонах. Захищаючи Україну, ми фактично захищаємо все те, на чому ґрунтується сучасний західний світ. І якщо деякі політики вважають, що вони надто багато підтримують Україну, можливо, варто спитати їх, що саме, на їхню думку, отримує надто багато підтримки – свобода, демократія чи справедливість? Таким риторичним запитанням Дмитро Наталуха підсумовує свою аналітику. В рамках дискусії дві тисячі двадцять чотири «Виклики і перспективи», що відбулася тринадцятого грудня у Києві, начальник Генуправління розвідки Кирило Буданов заявив, що росіяни мають відчутні проблеми з ресурсами та не планують вести війну проти України у двадцять п'ятому році. Можу вам єдине сказати, планів вести війну у двадцять п'ятому році Російська Федерація станом на зараз не має. Можливо, під кінець двадцять четвертого року, якщо нічого не зміниться, вони будуть це коригувати, але наразі планів таких у них немає, зазначив Буданов.
Проте світові експерти мають дещо інші думки, і, на жаль, вони практично протилежні. Детальніше далі. Російський диктатор та терорист Володимир Путін під час своєї прямої лінії чотирнадцятого грудня ясно дав зрозуміти усім, що сам він не зупиниться, оскільки мир для нього не важливий. Також диктатора не цікавлять окремі території України, йому потрібно усе, а потім він планує піти далі у Європу. Голос Америки повідомляє, що такі думки висловили як у Білому домі, так і низка західних експертів у своїх коментарях, зокрема офіційний координатор Ради з національної безпеки США Джон Кірбі. До невтішних прогнозів також приєдналось німецьке видання «Більд». Військовий аналітик «Більд» Юліан Репке з посиланням на дані, що «Більд» отримало з джерел у розвідці, стверджує, що влада Р Ф має намір продовжувати війну до двадцять шостого року і захопити Харків та Дніпро. Влада Р Ф розраховує на зниження підтримки України Заходом, а також на імітацію мирних переговорів. Насправді у Кремлі не планують жодного перемир'я і розробляють новий середньостроковий план війни в Україні. За даними, що отримали в «Більд», до кінця двадцять четвертого року Росія планує встановити повний контроль над Донецькою та Луганською областями та дійти до річки Оскол у Харківській області. Протягом двадцять шостого року планується наступати далі на захід до Дніпра, захопивши значну частину Запорізької, Дніпропетровської та Харківської областей, у тому числі міста Харків, Дніпро та Запоріжжя. На Херсонському фронті терористи планують утримувати оборону по Дніпру, не атакуючи правобережжя, Херсон чи Одесу. Усі східні території ліворуч від Дніпра мають бути завойовані протягом тридцяти шести місяців, заявило джерело. Тоді річка стане новим фронтом. За даними розвідки, влада Р Ф готова щороку втрачати в Україні до ста тисяч солдатів. Отже, саме тому західна підтримка України є так само важливою сьогодні, як і на початку повномасштабного вторгнення. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.